Можливо, й не так, як у Сорочинцях, оспіваних Гоголем, однак і на передноворічному ярмарку у Херсоні стачало всього – м'яса і риби, хлібобулочних виробів і олії, овочів і фруктів, одне слово, і до новорічного столу, і до різдвяного було що придбати, та й на зиму запастися. Протягом тижня райони за графіком постачали продукцію до обласного центру. І протягом тижня усім додавав настрою колектив фермерського господарства «Курінь», доставивши на дегустацію вина. Та хто ж відмовиться, коли частує сам господар? Фермер, голова Асоціації фермерів і приватних землевласників області, депутат Херсонської міської ради Микола Халупенко разом із сином і онуком. А опісля новорічного свята часу на розкачку не було, адже необхідно готувати площі для посадки нових виноградних плантацій. До речі, зверніть увагу на ґрунти, які, як наголошує фермер, для вирощування винограду від Бога. Та й треба використати першу нагоду для обрізання виноградної лози. І діжі, котрі придбали в Закарпатті, закотити до винного підвалу. Навчившись вирощувати виноград, слід оволодіти і майстерністю винороба. Отже, процес пішов.
Ну, підготовка була довга і важка, і на кінець то процес, як ви кажете, пішов. Ми маємо своє вино вже на сьогодні. До цього ми зробили дегустацію, участвували у двох дегустаційних мероприємствах в театрі, де наш технолог представляв наше вино, і на ярмарці. Ну, а сьогоднішній день, ось уже дві тисячі дванадцятий рік, ви знаходитесь в нашій винарні. Це винарня сімейного типу. До речі, по всіх законах історичних, які склалися при виробництві вина, самі найкращі вина виготовлялися у винарнях сімейного типу. Це невеликі виноградники, і на них розміщена винарня.
Упевненості у майбутніх успіхах фермеру, безумовно, додає сорокарічний виноробський стаж Катерини Михайлівни Михалкіної, аса своєї справи. Отож перші колекційні пляшки куреня продовжать славу бодай не масандрівських, а підвалів князя Трубецького неодмінно.